Якщо тобі потрібна моя допомога, ти маєш довести мені, що кажеш правду. От зараза. Дай відповідь на мої запитання, щоб я зміг переконатися, що не видаю чужинцеві наших таємниць.
A few moments later.
Неправильні відповіді віддають твої злі наміри. Я не допомагатиму тобі. А я думав, можна буде спробувати якось там один за одним. І підгадати. А я сподівався вибити з нього інфу. Неправильно йди вчи й приходь на перездачу. Та мені не хочеться читати ці автоперекладені веселухи. А можна якось пройти туди без квархадрона? Ну, типу, щоб скіпнути його. Ну, я вже і так проскіпав половину Яркендара, тому це було б як мінімум непогано. Давай підкажу, бо це справді складно запам'ятати. Ні-ні-ні-ні, так не цікаво. Я хочу уникнути навпаки цієї штуки. Якимось способом пролізти туди незаконно. Ну, як відповідно незаконно проліз і, в принципі, в табір. Стільки грав і дивився проходження, це вперше бачу таке проходження. Ну, давайте спробуємо. Не знаю, чи це хороша ідея, але... Є.